тринадцять життів – така ціна ворожої ракетної атаки по мирних об'єктах у Кривому Розі тринадцятого червня. В житловій п'ятиповерхівці росіяни вбили молоде подружжя. Давид і Ксенія Епельмани щойно відсвяткували річницю весілля. Обом було по двадцять два роки. У дев'яносто п'ятій гімназії про свою колишню випускницю згадують найтеплішими словами.
Це моя найкраща учениця. Вона влилася в наш колектив в шостому класі. Колектив у нас був дружний. Ксенія була дуже розумна, вона була у нас найкраща. Брала участь в інтелектуальних конкурсах, в олімпіадах, завжди приходила на допомогу учням. Тільки теплі спогади я можу про неї згадати. Наша зірочка.
Своє життя Ксенія пов'язала із школою і дітьми. Директорка закладу, в який рік тому дівчина прийшла на роботу, одразу помітила в ній педагогічний талант. Ксенія залюбки вчилась новому, любила своїх учнів, була активною в колективі.
Вона така доброзичлива і одразу влилася в колектив. Проводили заходи, то, що касається дітей особливих. Тому вона тут, ну, допомагала, виступала, завжди допомагала. Так що, ну, я не можу нічого сказати про цю дитину. Вона рік, але вона дуже перспективна. Дуже перспективна. От приходять учні, вчителі до нас в заклад молоді, вони ще вчаться. А тут ми побачили, що в неї є задатки. Вона навіть закінчила магістратуру, але знаходила там курси, що підвищувала свою кваліфікацію.
Ксенія була вчителькою інклюзивного класу і вела заняття для ще однієї учениці. Мама Злати каже, дитина прикипіла до своєї наставниці одразу і всією душею.
В третьому класі до нас прийшла молода, амбітна, перспективна, дуже така відповідальна Ксенія Сергіївна. Злата її дуже якби полюбила, дуже, вона її завжди вітала. Злата дуже часто їй могла носити там цукерки, це для Ксюші. Вона там носила їй стільчик, тому що ну, біля столу. Можна сказати, що Злата приймала кожну дитину, чи кожну людину, і кожну... Але якось у них так зразу вони знайшли контакт між собою, і я ніколи не контролювала сам процес навчання.
У цей будинок Ксенія з Давидом переїхали рік тому, щойно побралися.
Вони просто тихенько розписалися, ну, тому що війна, ніхто ну, не хоче якби таких великих свят грандіозних. Вони собі зробили тихенько весілля з фотосесією і все.
Той трагічний день – безкінечний біль для близьких.
Написав однокласник з Польщі, відіслав інформацію, що Оксани більше немає. У мене шок. Я не знаю, що... Я, я спочатку подивилася новини, побачила, що загинуло молоде подружжя. Ну, я зразу не придала тому значення. Потім виявилося, що це правда.
Анатолій багато років знав Давида. Шкодує, що останнім часом бачилися рідко.
Максимально добрый, максимально всегда был вот, где-то что-то помочь, у человека какая-то проблема, там, пойдемте туда. Всегда был в настроении. Он где-то подшутит, где-то что-то скажет, и вот, вот так вот оно как-то перерастает, перерастает, и ты не замечаешь, как проходит там пять-десять минут, ты уже вроде как там забыл все свои какие-то грустные моменты.
У храмі ікони Божої Матері взискання загиблих сотні і сотні людей. Попрощатися з молодим подружжям прийшли декілька поколінь. Ті, з ким зростали, робили перші дорослі кроки, працювали разом, жили по сусідству.
Дівчинка від Бога. Розмалювала нам під'їзд дуже красиво. І хлопчик дуже хороший, привітливі були. Батьки дуже добрі. Дуже шкода цих діток.
С детства дружили, с пяти лет, с одного двора они. И всегда, ну, Давид более такой ответственный всегда <laughs> был, что ли. Где-то они задерживались, всегда звоню: "Давид, где там Даня или что?" Всегда Давид более ответственно так относился. И в бассейн их вместе возила, папа забирал потом всегда. То есть совершенно ребенком помню, такое случилось. И относительно недавно к ним тоже мой сын и ребята ходили в гости, ну, на эту квартиру злосчастную.
Той обстріл забрав життя п'ятьох мешканців одного будинку. Жив у ньому і Олександр Спільник.
Человек души просто. Всегда помогав, приходив на помощь. Ну, це самый лучший человек, что есть.
Людмила каже, Олександр понад усе цінував рідних і близьких, обожнював доньку та онука, планував відсвяткувати п'ятдесятирічний ювілей.
Раз на місяць, як мінімум, ми зустрічалися е, і на дачі, і за, за родинним столом. Е, Олександр був дуже миролюбива людина, він працював в училищі. Був дуже миролюбивий, любив тварин, любив свою родину. У нього внуку три роки. От. В неділю перед взривом ми тільки зустрічалися. Він, ну, не собирався вмирати.
Тієї трагічної ночі країна-терористка вбила ще вісьмох людей. Усі вони працівники складу питної води. Її доставляли, зокрема, до Херсона для потерпілих через підрив Каховської ГЕС. Данило Корнілов теж був тоді у нічну зміну. двадцятиоднорічний студент тут підробляв, аби забезпечити свою молоду сім'ю.
Він був край, дуже добрим другом, співчутливим. Він був гарним чоловіком для своєї дружини Софії, гарним батьком для своєї дитини. У нього є маленька дитина Дмитро, якому рік і та три місяці. Ця жахлива подія сталася у вівторок вночі, так? А вже наступного дня він мусив йти у відпустку, тобто це була його крайня зміна.
Данило був одним з найкращих студентів, кажуть у виші.
Він почав свій перший курс з того, що він прийняв участь у Всеукраїнській олімпіаді з історії, хоча вчився на бухобліку і виказав дуже системні знання, він вразив тоді професорів, мав завтра захищати дипломну роботу. Вчора спілкувався з професором, який вів його як дипломника, і мені дуже довго доводилось пояснювати йому, що сталося таке, тому що він не вірив, він тільки но спілкувався з ними, писав звіт по його роботі. Це те, що не можна якось пояснити. Ця трагедія сталася, як завжди це буває, раптово, і вона страшна в тому, що це не просто якийсь нещасний випадок, це вбивство.
У цьому ж складі працював і двадцятитрьохрічний Віктор Толстов. Він навчався в політехнічному коледжі Університету економіки і технологій. Працював, турбувався про рідних. Молодший із трьох дітей у родині був надією для матері, опорою для сім'ї, займався волонтерством.
Строїв доми на благодійність, який фасував пакети, коли ми їх відправляли в деокуповані місця. Це дитина, яка не знала, що таке алкоголь, що таке куріння. Дуже боляче дивитися на це. Його вбила російська нечисть, ця агресія, яка прийшла на нашу, в нашу державу.
Віддати шану вірному другові прийшли найближчі люди.
Витя был хорошим всегда другом, всегда мог поддержать, всегда был веселым, никогда не видел, чтобы он грустил.
Я знаком был с ним с детства. Такой всегда светлый человек, всегда может, всегда может настроение поднять, всегда может поддержать.
Певно, вам вже казали за його гумор, але він був неперевершений. <laughs> Його гумор — це просто. І, не знаю, всі слова, мабуть, будуть дуже банальними, і це не гіперболізовано, що він реально людина сонце.
Ніч на тринадцяте червня стала трагедією для всього міста. Переважній більшості загиблих не було і двадцяти трьох років. Вони мали плани на майбутнє, люблячі родини, бажання жити. Все це вмить обірвала російська атака. Чергова чорна сторінка війни, яку важко перегорнути. Олег Хендриксон, Вадим Діденко, Олег Каплій. Постфактум.